Добрий ранок! У мене сьогодні на сніданок кава, без цукру, без підсолоджувачів, без меду, вітамін та два бутерброди, а точніше один бутерброд з м'яким сиром та сир ось такий 34 грами. Підтримка у мене сьогодні ось така. Марія з розкішним волоссям. Вона оберігає діток. Ось її лялька. Дуже чутлива, ніжна, уважна. Ось така в мене сьогодні підтримка. А сир ось такий. Хліб бородінський, чорний, підсушила на тостері. Сніданок смачний. Всього найкращого вам, приємного апетиту, хай добре смакує. Зустрінемось в обід.